Друзі, всім доброго дня, вітаю на майданчику AutoPOINT. У нас з'являється ось така KIA SORENTO дві тисячі дванадцятого року випуску на бензиновому двигуні об'ємом два і чотири літра. Маємо ось таку лінзову передню лед оптику та передні протитуманні фари. Автомобіль у нас в такому білосніжному кольорі, е, доглянутий, е, на зимовій гумі з гарним протектором на, е, залізних дисках та пластмасових колпаках, але власник також, е, додає в нас, е, літню гуму на оригінальних легкосплавних дисках. По автомобілю ззаді ми маємо камеру заднього огляду, також задні парктроніки в нас, тобто вже буде допомога при паркуванні. Маємо велетенський об'єм багажника, коврик. Тут ми маємо нішу, е, в якій лежить у нас домкрат. Далі там також у нас є ще одна ніша, щоб, е, приховати своє запасне колесо. Автомобіль у нас в гарному обслуженому, е, стані. Е, три тисячі кілометрів тому було замінено, е, мастило в двигуні та тисячу кілометрів в коробці. Повний електропакет, центральний замок, регулювання зеркал заднього огляду. Маємо таку класну вставочку під дерево зроблено, дуже гармонійно воно виглядає та стильово. Також, е, відключення системи Е С Ц, відключення парктроників та допомога при спуску. Ось така сама мультимедіа, кондиціонер, електропідігрів заднього скла та обдув лобового скла, два передніх підігріви сидінь, коробка автомат, е, два підстаканнички, ніша для власних речей. Також там ми маємо, е, вихід під, е, АУКС та ю ес бі кабель. Салон у нас текстиль в гарному доглянутому стані. Ще тут вставочка у нас під дерево, велетенський у нас бардачок, також автозатемнення зеркала заднього огляду. Перейдемо до заду салону автомобіля. Мені ще подобається, що автомобіль, автомобіль у нас на високому кліренсі, тобто, е, нам якісь ями та, е, грязь будуть не перешкодою. Велетенський підлокітник, е, з двома підстаканничками. Айсофікси у нас також присутні, текстильний диван в гарному доглянутому стані та прикурювач на дванадцять вольт. По всьому автомобілю у нас встановлені ЕВА-килимки. Тож, друзі, за оглядом та тест-драйвом даного автомобіля запрошую в місто Суми, вулиця Героїв Крут, дев'ятнадцять.